Увага, військкоматизація.
Що відбувається, тому що емоції неймовірні навколо цієї новини.
Генеральний штаб хоче контролювати пересування чоловіків.
Повинні будуть отримувати спеціальний дозвіл для того, аби переміщатися між областями України.
Інформаційна війна, спеціальні психологічні операції, пропаганда – це слова, які зараз знають усі. Але далеко не всі розуміють, що всі ми є інструментами цих процесів. І так, ми є інструментами і для ворога, і для перемоги України. І вибір, чий ми інструмент, робимо не ми, а наші емоції та незнання того, що відбувається. Цим відео розпочинаю рубрику «На холодну голову». У ній буду пояснювати базову логіку процесів у інформаційному полі через призму аналізу показових кейсів. Сьогодні про заборону чоловікам виїзду за межі міста. Це про довідки з військкомату, на яких спочатку наголошували, а потім відмінили. І привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом незручну правду про інформаційні війни і нашу у ній роль. І так, поради, як не стати корисним ідіотом, теж будуть. 5 липня ви точно читали новини про те, що чоловікам не можна буде без довідки з воєнкомату покидати свої населені пункти.
Який жах?
Читали сухі роз'яснення Генштабу та Залужного, заплутані коментарі експертів, а потім президент сказав – все відмінити.
Жах, я ж кажу, який жах?
Давайте подивимося, як зробили так, щоб ми ловили кожну крихту цієї інформації. Та не просто ловили, а й емоційно обговорювали та дивувалися, ну як так можна? Від Залужного ми точно такого не очікували. А все почалося у ніч на 1 липня. На сайті УНІАН вийшов матеріал під назвою «Ні кроку без військкомату». У ньому досить абстрактно, без посилань на конкретні документи, доносилась думка. У законодавстві є положення, за яким чоловікам в умовах воєнного стану можна переміщатися між містами тільки з дозволу військкомату. Також у статті вказувалося, що зараз готується нормативний акт, який регулюватиме порядок видачі таких дозволів. Класика. Болюча тема, відсутність конкретики, багато запитань. Цю статтю відразу почали розганяти телеграм-канали, сміттярки і деякі медіа. Ввечері того ж дня депутат від «Слуги народу» спростував інформацію про підготовку нормативного акту, який нібито мав регулювати видачу дозволів про переміщення військовозобов'язаних між містами. Минули вихідні. І пізнім вечором понеділка, це було 4 липня, цей же народний депутат опублікував копію документу за підписом головнокомандувача Залужного, але без дати та номеру. У ньому йшлося про те, що таки так військовозобов'язаним не можна покидати місця проживання без спеціальної довідки.
То ти такий, пробачте.
Попри пізню годину лист пішов в народ. Зокрема, політичний блогер Юрій Романенко опублікував його на своїй фейсбук-сторінці, а Ілля Кива у своєму телеграм-каналі. І згодом за ніч і ранок лист облетів купу телеграм-каналів, сміттярок, фейсбук-сторінок. Одним словом, шум стояв уже чималий.
Ви вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Українці вимагали роз'яснень, і комунікаційники Генштабу їх дали, опублікувавши формальний допис. Формальний, бо вони могли тільки констатувати законодавство 92-го року, у якому йшлося про необхідність довідок з воєнкомату тільки під час воєнного стану. Ось тут і почався реальний скандал. Люди, які жили за містом, іронічно задавали запитання: це довідки щодня брати, щоб на роботу доїхати? Всі кричали про корумпованість військкоматів, зупинку бізнесу та нафталіновість даної законодавчої норми. Кричали і надіялись, що Залужний скаже, що це помилка. Але ні, на сторінці головкома вийшов ще один формальний пост. Комунікаційники Генштабу явно не розуміли, що від них хочуть. Вони ж не законотворці, а просто можуть констатувати те, що написано в законі. Звісно, це не виправдовує формальність обох постів, але й скандал не з них почався. Ну раз Залужний сказав, значить точно правда, подумав народ і, м'яко кажучи, офігів. А експерти та спікери всіх мастей почали трактувати законодавство та коментувати ситуацію. Та докоментувалися до того, що всі вкрай заплуталися, а від цього ще більше розізлилися. І тут у вечірньому зверненні Зеленський доручив розібратися з довідками, які нібито запровадив Генштаб. А також додав:
Прошу надалі Генеральний штаб не ухвалювати без мене подібних рішень.
це речення підтвердило підозри багатьох, що вкид документу робили зумисне, і Генеральний штаб потрапив у скандал не випадково. Їх звинуватили у прийнятті рішення, яке вони не приймали. Законодавство має змінювати Верховна Рада. І саме Генштаб та Залужний від скандалу отримали репутаційні втрати, тоді як Зеленський тільки виграв, виступивши таким собі миротворцем. І тут би констатувати, що все це політичні ігри та йти далі. Але давайте додамо трохи контексту. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні та став спонсором каналу на Ютубі. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви теж можете та хочете доєднатися та підтримати нас, вся інформація у коментарі. Дякую. З самого початку повномасштабного вторгнення ворог намагається зменшити згуртованість українського суспільства. Зрив мобілізації – одна з пріоритетних задач. Ось тільки декілька прикладів з інформаційно-психологічних спецоперацій ворога у цьому напрямку.
Порівняння мобілізації до сталінських методів. Невже влада хоче спробувати перемогти Орду методом Сталіна? І жінки, сидячи за бугром, це все підтримують? Як казали про метод Сталіна, кидати людей доти, доки у противника не закінчиться боєзапас. До речі, акцент про жінок не випадковий. Він часто зустрічається в російських ІПСО. У вкидах на кшталт «а чому тільки чоловіки мобілізуються, а чого не жінки?». Ще один вектор – порівняння чоловіків до кріпаків та рабів. 10 мільйонів чоловіків закрили в країні як кріпаків, не випускають за кордон як рабів. Попри всю свою вмотивованість, каже автор, я кажу ні, мені це не треба. Я просто перетнув кордон, я сильно шкодую, що виїхав, але я не хочу бути рабом. Мені шкода дивитися, як чоловіків тримають на убій. Ну і як же без класики? Воюють прості хлопці, а не діти депутатів. Щоб закінчити цю війну, нам потрібно всього два батальйони. Один з дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу. І відразу все буде – і зброя, і авіація, і підтримка артилерії, і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників і селян та гине цвіт нації, то нічого у нас не буде. І таких меседжів море. Їх ширять у Вайбері, Телеграмі, Фейсбуці. І це тільки частина інструментарію ворога по темі зриву мобілізації. Наприклад, паралельно створюються телеграм-канали, у яких нібито збирають інформацію про мобілізацію. Так якраз перед запуском скандалу з дозволами на виїзд почала створюватися мережа телеграм-каналів, у яких публікують інформацію про місця, де нібито роздають повістки. Всі ці канали були створені синхронно в кінці червня на початку липня, саме тоді, коли почав нарощуватися інформаційний шум щодо хаотичного вручання повісток та ймовірного обмеження переміщення військовозобов'язаних чоловіків.
Методичка не міняється.
Інформацію щодо місця вручення повісток в телеграм-канали нібито беруть від своїх підписників, не вимагаючи жодних підтверджень. Тобто, що пишеш, те й публікують. Моя колега Анна це перевірила, так і є, публікують все підряд. Найбільші й найактивніші канали на заході країни. Нагадаю, що меседжі про те, що воюють лише західняки, а чоловіки зі східних та південних областей ні, також активно поширює ворог, разом з мовним питанням та проблемами з тимчасовими переселенцями зі Сходу. І так, ці ІПСО добре лягають на старі меседжі Росії, які тягнуться ще з нульових.
Кляті москалі.
А тепер давайте підсумуємо. Чи нормальний у нас процес мобілізації? Ні, застаріло законодавство з купою рудиментів. Чи є у нас не зовсім добросовісні та професійні воєнкоми? Так.
Чи роздають повістки на вулиці? Також так. Чи можна це перетворити на силу, яка завадить мобілізації, а значить допоможе ворогу? Так, і ворог це робить. Українське суспільство давно і системно підігрівали по темі мобілізації. Буквально брали кожнісіньку проблему і методично роздували її до максимуму. Спочатку це були огріхи військкомату, але тут їм українські політики зробили подарунок у вигляді внутрішнього срача.
Зараз я буду матюкатися.
Хто вкинув інформацію 1 липня, питання відкрите, але розганяли її всім світом. І ворожі телеграм-канали, і депутати «Слуг народу», і опозиційні політики, і медіа, і Ілля Кива та йому подібні, і пули ломів та бутруми з усіх сторін. Кожен хотів отримати свої політичні дивіденди. І результат був. Налякані та заплутані українці дивились на Залужного як на останню надію. Він точно це припинить та всіх розплутає. Але Залужний був трохи зайнятий палінням русні. І за нього формально відповіли комунікаційники. Потім уже команда президента зібрала політичні дивіденди, свідомо чи ні, вказавши нібито на конфлікт з Генштабом. Ну бо повірити важко в те, що не було телефону подзвонити Залужному і потрібно було аж у вечірньому зверненні це казати. А де нібито конфлікт з президентом, там поле роботи для опозиційних політиків. Насипали на Зеленського під прикриттям захисту Залужного. Ну а що росіяни? А вони просто потирали руки і продовжували публікувати тексти з негодуванням мобілізованих, публікувати нові адреси з нібито роздаванням повісток і так далі. Російська пропаганда постійно щось публікує, скажете ви. Яка різниця? Одним більше чи менше? Різниця є. Бо між їх типовими історіями про нацистів, які не мають під собою ніякого підґрунтя, та підсиленням теми, яка має проблематику у суспільстві, та ще й підігріта до максимуму, є велика різниця. І її результат – дестабілізація і розкол. У такій ситуації перемагає ворог. Підсилили проблему, налякали людей, змусили матюкати Залужного і Зеленського, все як їм треба. Але нам так не треба.
Руска курва, але, але, але.
Але є якийсь і плюс. Законодавство 92-го року таки мають змінити. Отож, коли ви побачите новий срач, який задіває за живе і дійсно перетинається з реальними проблемами, витримайте паузу, розберіться, а вже потім проклинайте усіх в соціальних мережах, на вулиці та на кухні. Щоб не було як тут, коли всі дружно допомогли ворогу. Той, хто вкидав у сподіванні на свої політичні дивіденди, українці, які, не розібравшись, розносили це по соцмережах, Генштаб з формальними заявами, президент своїм зверненням, яке лягло на попередні розгонки нібито про політичні амбіції Залужного і їх конфлікт нібито з президентом.
Політичні опоненти тим, що радісно почали посилювати цей розкол. І тут би всім зробити висновки. Але особисто мої сподівання, що з некоректного вкиду зробили висновки, закінчились у день народження Залужного. Бо коли українці щиро вітали його з цим днем, у коментарі приходили боти та казали, що не можна вітати, бо це все про політичні амбіції та культ особистості. Але я все ж таки сподіваюся, що політики зрозуміють, розхитувати Залужного не варто. Люди за нього горою стоятимуть і не подобається це комусь чи ні. А кожен такий вкид буде розколювати суспільство на радість ворогу. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео з нової рубрики «На холодну голову», напишіть в коментарях, який кейс проаналізувати наступним. Я от думаю розібрати скандал навколо заяви конгресвумен Спаркс. Бо, ох, це нелінійна історія. Розбирати? Напишіть в коментарях. Дякую, що дивилися до кінця. До скорої зустрічі. Па-па.